Ми е, продовжуємо тему штучного інтелекту та на сцену запрошуємо е, Данила Цвьока, Chief A I Officer від Мінцифри, C E O A I Center of Excellence, е, який розкаже візію A I-стратегії. Данило, сцена ваша.
How much Danilo's?
Woo!
Радий бути тут на Win-Win саміті і говорити про інновації, які змінюють нашу країну. І якось так сталося, що все-таки трішки багато тут A I. Ну, е, ви бачили вже візію, яку представляв е, Михайло Федоров в частині, власне, розробки саме A I рішень, в частині впровадження A I в країні, масштабування і в частині тих проєктів, які відбуваються. А разом з тим, окрім того, що ми вже зробили перші успіхи, ми розуміємо, що нам потрібна зрозуміла, чітка дорожня карта, покладена на план е, руху в A I напрямку. Тому шість місяців ми разом з командою Мінцифри, разом з командою наших е, естонських колег-партнерів працювали над тим, аби сформувати так драфт, попереднє бачення а, візії A I-стратегії країни. Що ж, е, я дуже коротко попробую пояснити ці верхні, верхньорівневі поінти, на які ми будемо опиратися при розробці е, нашої е, національної стратегії в сфері штучного інтелекту. Знову ж таки, зазначу, що це е, поки що драфт. Але е, зроблю дисклеймер, ви вже будете мати можливість е, в другій половині дня долучитися до дискусії, яка буде відбуватися на третьому поверсі, яка буде саме присвячена A I-стратегії. Тому запрошуємо.
Отже, ви знаєте про нашу ціль до дві тисячі тридцятого року війти в топ три країни з точки зору розвитку і впровадження штучного інтелекту в публічному секторі. Це неможливо зробити без наявності зрозумілої, чіткої стратегії, яка буде кроссекторальна, яка буде пронизувати усі галузі і яка буде мати чіткий фокус. Для того ми заклали у стратегію три основні, ос-, три основні такі фундаментальні стовпи. А, перший стовп – це історія про впровадження ей ай в цілому. Це, е, історія про те, що ей ай має впроваджуватися на рівні держави, на рівні підприємств, ей ай мають освоювати на рівні, а, персонально людей і наших мешканців. А, зрозумілим є те, що, ем, зрозумілим є те, що, а, саме, а, такі речі ми можемо здійснити за рахунок, за рахунок того, що ми рухаємося широким планом, але разом з тим в нас є чіткий фокус на конкретні галузі. В першу чергу ми говоримо про публічне адміністрування, про управління державою, про Agentic ей ай, про який ми тут чули насправді вже дуже багато, тоді, коли, ем, держава трансформується з, е, циф-, з цифрової в агентивну, так, тоді, коли вона є проактивною, тоді, коли вона передбачає послуги, і тоді, коли є лише, ем, один, а, запит розривом між моментом, а, між моментом бажанням і фактом отримання послуги. Власне, над цим ми і працюємо. Власне, наш національний ей ай-асистент – це перша спроба показати світові, як ми можемо це робити. Далі більше. Тобто це історія про те, як агенти, певні цифрові сутності можуть надавати послуги населенню, але разом з тим взаємодіяти між собою для того, аби оптимізувати усі бюрократичні процеси, які існують у державі. Разом з тим, у нас є конкретні зрозумілі індустрії, на які ми робимо максимальний фокус. Це defense і education. Defense, зрозуміло, галузь на сьогоднішній день, яка дозволяє нам технологічно протистояти на полі бою. Education – наш фундамент і основа, так як світ змінюється, підходи до навчання змінюються, особливо в наших умовах нам потрібно швидко навчатися. Саме ті дві галузі будуть пріоритетними в частині масштабування ей ай по секторах. Звичайно, ми не обмежуємося саме цими галузями, ми далі будемо рухатися і в галузях енергетичного сектору, і в галузях а, агросектору, а, і у всіх галузях, в принципі, які представлені він-він стратегії.
Наступне, що важливо, і наступним таким великим фундаментальним стовпом у нашій стратегії є висока якість базової, базового A I, який доступний для використання і розробки всередині країни. Про що йде мова? Мова про те, що разом з тим ми максимально відкриті до впровадження і використання глобальних рішень, які на сьогоднішній день є на ринку, але водночас ми працюємо над тим, аби створювати власні моделі, власні A I-розробки, і звідси мова йде про A I-суверенітет. Тут дуже конкретний комент. A I-суверенітет – це не, це про розумний підхід і комбінацію, так, про певну гібридну архітектуру, як використовувати кращі практики топових компаній світу, бігтеху, разом з а, нашим, з нашими власними розробками. Обов'язково ми тут говоримо про те, що наш A I має чітко розуміти і працювати з українською мовою, тому ми створюємо національну велику мовну модель. Також ми розуміємо, що у нас є конкретні переваги, які стосуються майбутньої розробки певних моделей під конкретні галузі. Наприклад, ми чітко можемо сказати, що у нас є суперконкурентна перевага у мілітарі галузі. І, звісно, ми говоримо про створення такого регулятивного середовища з точки зору майбутньої адаптації до а, E U акту, так, A I акту, а, але разом з тим про збереження нашої конкурентної переваги, яку ми на сьогоднішній день маємо в Україні. Третій і також фундаментальний стовп – це історія про так звані активатори, які, на які ми робимо фокус. Мова йде про дані. Ну, перш за все, всі розуміють, що дані – це нафта двадцять першого століття. Я думаю, що це вже очевидна річ. І всі тепер активно рухаються в сторону, як правильно їх збирати, організовувати і навчати е, мовні моделі. А, але в нас в Україні має бути чітко сформований data framework, який дозволятиме зрозуміти і правильно використовувати а, дані для загальних соціальних цілей і для питання, і для питань ефективності нашої економіки. А друге, що важливо, це human capital і так, і таланти, основа основ. А це а, взагалі ми віримо в те, що в Україні має бути A I native населення, і це ту річ, яку ми закладаємо саме в нашу A I-стратегію. Це підходи, які дозволятимуть здійснювати донавчання, переадаптацію, так званий upskilling і reskilling наших працівників усіх галузей, так само починаючи від рівня школи і університету, і, в принципі, пересічного громадяна України. І, звичайно, інфраструктура. Ми маємо розуміти, що у нас є власна інфраструктура, на яку ми можемо опиратися, вона є суверенною. Знову ж таки, вона побудована з точки зору а, гібридного підходу, де ми комбінуємо так, локальні потужності і а, потужності клауд-провайдерів бігтеку, але ми чітко розуміємо підходи до суверенної роботи. Разом з тим, а, можемо сказати, що така інфраструктура десь найближчим часом має з'явитися в Україні, і це шалені можливості для того, аби тут створити умови для ар енд ді і пілотування рішень світового масштабу. Тобто Україна має стати тим пілотним майданчиком, то пілотним майданчиком світу, де будуть створювати і тестувати, пілотувати а, топ-рішення світу. А, ключовим, ключовою основою, звичайно, це є впровадження. Підтримуючими основами до впровадження є наш, а, є наш напрямок активації через дані, через таланти і, звичайно, доступ до технологій, які ми використовуємо в країні. Все це повністю синхрониться з тими цілями і цифровою аджендою, аби досягнути тих цілей, які ми декларували для того, аби ми попали в топ три, так? Тобто це конкретний серйозний намір і конкретне чітке розуміння кроків, які ми маємо здійснити для а, досягнення цієї цілі. Разом з тим ми бачимо три підходи до імплементації різних ініціатив в межах тих трьох основ, про які було згадано. А, перш за все, це максимізувати е, ефективність ей ай на полі бою, а, для того, аби отримати, там, звичайно, там конкурентну перевагу. Наступним кроком є те, що а, навіть фокус саме на, на полі бою і на defense напрямку дозволить нам зростити нашу екосистему і поширити ту експертизу на інші галузі. І третє, а, разом в поєднанні з інфраструктурою, разом в поєднанні а, з нашою експертизою, а, ми маємо створити реальний, а, крутий пілотний майданчик, акселератор для проведення ар енд ді можливостей в усьому світі.
Ми е, бачимо чіткі метрики і K P I, які ми хочемо закласти е, в вимірах нашої ефективності. Ми чітко розуміємо, що аби ми попали там у топ три країни до дві тисячі тридцятого року, у нас мають бути відповідні показники, ми їх порівнюємо до існуючих індексів, які існують на ринку, так? І ми чітко розуміємо, які саме показники має досягнути Україна. А, ну, перш за все, це сімдесят п'ять відсотків приватного сектору, як мінімум, використовують A I, дев'яносто відсотків населення а, регулярно використовують A I в повсякденному житті і в роботі. А в Україні не п'ять тисяч M L-спеціалістів, а п'ятдесят тисяч, це ікс десять, це та цифра, до якої ми будемо прагнути. А, як мінімум чотири мільйони сертифікатів щодо підвищення, щодо володіння A I отримали наші українці. сто відсотків сервісів в Дії надаються за допомогою A I-агентів. У нас повністю сформований порядок і повністю проведена, проведене колекціонування відкритих даних, які дозволяють на вільних умовах створювати і побудований фреймворк, і дозволяють створювати, використовувати їх для побудови A I рішень. А, у нас існує наша власна інфраструктура, яка може забезпечити до двохсот мільйонів G P U годин а, для українських дослідників в сфері A I. І як мінімум в Україні функціонує п'ятсот A I компаній, а, які виходять на глобальний ринок. Це дуже короткий overview нашої драфтової версії стратегії. Попереду багато роботи. Хочу ще раз запросити на продовження дискусії після обіду на третій поверх цієї будівлі. Будемо раді вас бачити і попрацювати предметно. Що ж, давайте створювати майбутнє разом і побудувати агентивну державу. Дякую.